У першому матчі нового сезону на паркеті зустрілись дві команди Сумської області. З правого боку гандбольного майданчику до матчу готуються гандболісти номінальних господарів СНАУ Барса Суми У. У сезоні 2025-2026 років команда дебютує у всеукраїнському чемпіонаті. З лівого чинні срібні призери чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд вищої ліги – гандболісти RGM Group СумДУ КДЮСШ Суми. Чого чекають від гри та від сезону? Про це ми спитали у головних тренерів команд.
Чекаю чесної, безкомпромісної боротьби. Ми будемо старатися. Ну, у нас вся надія на молодих хлопців і на опит.
Мої хлопці отримали завдання, яке в них є на гру, і найголовніше, щоб вони з ним впоралися. Що від сезону, кожного року кажу, що від сезону чекаємо, це те, що зберегли команду, призові місця, але все ж таки хочеться, ну, 2 роки поспіль срібло, треба вже і перемагати вищу лігу.
Рахунок у п'ятничному матчі відкрили гандболісти у салатових футболках, гандболісти СНАУ Барси Суми У. Але перші 10 хвилин гри виграли гандболісти у синій формі, гандболісти RGM Group СумДУ КДЮСШ Суми 4-3. На 20-й хвилині гри рахунок на табло був вже 11-5 на користь команди RGM Group СумДУ КДЮСШ Суми. А на перерву команди пішли з перевагою сумських політехніків у 5 забитих. Перший тайм завершився з рахунком 15-10 на користь номінальних гостей. Після відпочинку політехніки нарощували перевагу. На 10-й хвилині тайму рахунок був 20-13 на їхню користь. На 50-й хвилині матчу рахунок на табло був 25-18 на користь номінальних гостей. А фінальна сирена зафіксувала перемогу команди RGM Group СумДУ КДЮСШ Суми у 7 м'ячів 30-23. Ілля Жовба та Богдан Перекупка, капітани команд-учасниць сумського матчу, прокоментували гру так.
Ми старалися виграти сьогодні Суми. Це наша команда дебютна виходить. Ну, стараємося вигравати всі команди.
Чого не вистачило?
Характеру.
Чуть-чуть не вистачило, мабуть, таких фізичних вправ. Хлопці тренуються, ми тренуємося. В часі повітряної тривоги, як можемо, тренуємося. Суперники гарні з Сумської області.
У суботу суперники зіграли другий матч туру. Перемогу у ньому знов святкували гандболісти RGM Group СумДУ КДЮСШ Суми. Гра завершилась з рахунком 31-28 на їхню користь. Олександр Качанов, Анна Волох. Суспільне новини Суми.